Вже другий рік День міста Суми відзначають в умовах повномасштабної війни. Замість традиційного святкування в цей день сумчани збирались, аби згадати і вшанувати усіх загиблих воїнів та подякувати військовослужбовцям, які сьогодні стоять на захисті нашої держави.
Я хотів би сьогодні особисто подякувати нашим містянам. Містянам за те, що вони допомагають нам, тому що без тилу не буде перемоги. Без тієї підтримки, яка зараз є від, від Сумської громади, ми не зможемо перемогти. Тому що це одне з основних завдань людей, містян – допомагати Збройним силам України. Будемо йти вперед, вперед, скоріше вперед і визволяти нашу землю.
Почесне звання за особисту мужність, героїзм, незламність духу, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Посвідчення «Почесний громадянин міста Суми» посмертно отримали родичі полеглих захисників Анатолія Антонова, Олександра Литвиненка, Юрія Пономарьова, Ігоря Набоки.
Велика подяка сьогодні хотілося б сказати, ну, в першу чергу, тим, хто захищає країну, тим, хто залишився в місті і не кинув місто і боронив його з перших днів. І сьогодні якраз відзначали цих людей і підприємців, і захисників, завдяки яким сьогодні місто Суми живе. Але ми обов'язково переможемо. Потрібно розуміти, що це такий довгий шлях, важкий шлях, але ми повинні його здолати.
Місто сьогодні і з двадцять четвертого показало свій справжній характер. От я в ньому ніколи не сумнівалася, що місто має саме такий характер. Ми борці, ми дуже сміливі, сміливі і ми дуже, дуже горді. І в цьому все наше місто. І дякую нашим воєнним за те, що вони мужні. Дякую нашим сумчанам за те, що вони терплячі. У міста є ангел, дякувати пані Ані Черненко. І, мабуть, цей ангел зараз над нами.
Важкі часи народжують сильних людей. Важливо, що ми вшановуємо гідних громадян, які в час війни у напруженій роботі борються і наближають перемогу своєю працею.
Були нагороджені люди, ті, які приймають участь в бойових діях, займаються гуманітарною допомогою. І, мабуть, найважче те, що нещодавно ще спілкувався з хлопцями, разом там планували щось, десь побачитись, десь зустрітись, але сьогодні їм присвоїли почесного громадянина нашого міста посмертно. Хотілося б побажати, да, тихих ночей, мирного неба і найшвидшої перемоги, щоб і далі ми змогли розбудовувати наше місто.
Почесні грамоти отримали керівники комунальних та приватних підприємств міста, рятувальники Де Ес Ен Ес, лікарі, педагоги – всі, на чиїх плечах життя сумської громади у воєнний час.
Перша задача – це кожен повинен робити свою роботу дуже гарно.
Хлопці і дівчата, які сьогодні воюють на фронті, вони знають свою справу. Ми, які знаходимося в тилу, робимо свою справу, допомагати нашим Збройним силам і дякувати сьогодні кожному воїну за ту роботу, яку він робить, і дає можливість сьогодні нам бути присутнім і дійсно трошечки, ну, посвяткувати сьогодні ще наше свято, свято нашого міста. А наше місто вітаю з днем народження і хочу побажати тільки процвітання.
Новини С Т С.
Місто на берегах Псла, місто, де не сумують, перлина Слобожанщини. Такі асоціації можна почути, запитуючи про наше місто Суми. А що особливого у рідному місті для сумчан?
У нас такі люди гарні, доброзичливі, завжди прийдуть на допомогу. І саме місто таке воно комфортне для проживання.
Так красиво ж. Мне нравится. Вообще, он в центр выходишь, вообще красота. Замечательно. Все очень, даже в такое время, и тем не менее следят. Все нормально, меня все устраивает. Я никуда не собираюсь выезжать.
За все, як його можна не любити? Для мене Суми – це місто троянд, які завжди з мого дитинства прикрашали майже кожен куточок.
За те, що воно моє, моє рідне. Я дуже люблю свою подругу, проводити з нею час, і ми дуже любимо гуляти цим містом. Дуже багато є куди сходити. Сотня, цей парк, Харківська вулиця. Ми дуже любимо своє місто.
Люблю за своїх рідних людей, за те, що тут дуже зелено, за те, що тут мене завжди раді всі бачити. Ну, за те, що так, це, це рідне місце, тому і люблю.
Ну, те ж тихо тут. Для пенсіонерів краще не місце важко. Я в багатьох містах був, а в Сумах тихо, спокійно. Люди приємні.
За те, що воно є. Красиве таке, цвітуче. Людей тут гарних, красивих багато. Троянди. Раніше дуже було багато троянд в Сумах. От говорили і так говорили, що місто троянд.
Це наше місто, воно рідне, саме, саме краще.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.
С Б У затримала жителя Шосткинського району, який збирав і передавав росіянам дані про місця розташування Збройних сил України в прикордонних районах Сумщини. Фото і відео зловмисник робив під час нібито робочих поїздок на власному авто і передавав через месенджер.
Зловмисник був завербований ще до повномасштабної агресії, а після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року продовжив співпрацю з ворогом. Співробітники Служби безпеки України затримали зловмисника під час спроби передачі розвідданих про українських захисників. У ході обшуків в помешканні та автомобілі фігуранта виявлено мобільні телефони із доказами.
Затриманому повідомили про підозру за двома статтями – державна зрада і контрабанда. Йому загрожує довічне ув'язнення.
У Сумах у багатоповерхівці по вулиці Івана Виговського сталася пожежа. Загорілася одна з квартир п'ятого поверху.
Палав балкон, речі домашнього вжитку, а сам вогонь почав перекидатись і на сусідні помешкання. На сходовій клітині утворилось дуже сильне задимлення, тому з верхнього поверху співробітникам Де Ес Ен Ес довелось евакуювати в безпечне місце маму з дитиною.
Вогнеборці ліквідували пожежу, ніхто не постраждав.
Ми дуже старалися, аби відкриття цього відділення саме ми встигли зробити для, до Дня міста. І це наш подарунок сумчанам.
Завідувач відділення судинної хірургії Володимир Добрянський говорить, досі ліжка для хворих із судинними патологіями розміщувались у хірургічному відділенні, і їх завжди не вистачало. Нині ж мають власне окреме відділення на п'ятнадцять ліжок, де зцілюватимуть великий перелік судинних хвороб.
Передбачає втручання на всіх магістральних судинах. З облітеруючим захворюванням периферичних судин, з облітеруючі тромбоангіїти, варикозна хвороба, посттромбофлебітичні синдроми, гострі флеботромбози. Ми ж виконуємо теж операції на екстракраніальних судинах.
Директорка медичного закладу говорить, нове відділення з ремонтами, меблями і медичним обладнанням колектив Центральної міської лікарні створив за власні кошти, без жодної копійки з міського бюджету.
Протягом двох років ми акумулювали кошти, які ми заробляли за платні послуги. Це проведення профоглядів, платні послуги у нас є, відділення має свою операційну. І все оснащення теж придбано за кошти лікувального закладу. Кошти ен ес зе у ми не використовували.
З появою відділення судинної хірургії у Центральній міській клінічній лікарні мають практично замкнутий цикл ефективного лікування усього спектру судинних патологій, говорить директорка закладу.
Добрянський Володимир Іванович, він фахівець, який, рівня якого в Сумській області немає, тому що він єдиний в області робить оперативні втручання на магістральних, тобто крупних судинах людського організму. Ну, це найвищий пілотаж, якщо можна так сказати, в судинній хірургії. То ми надіємося, що ми розширимо можливості, і сумчани, і мешканці Сумської області зможуть отримувати ту допомогу, яку вони, за якою вони раніше їздили в великі міста.
Статус кластерної лікарні, говорить директорка закладу, вимагає високих стандартів спеціалізованої медичної допомоги і якісних комфортних умов для перебування пацієнтів.
Суми розвиваються, медицина рухається вперед, і ми рухаємося вперед. І в нас ще є ідеї, але не все зразу. Я думаю, що незабаром здивуємо сумчан новим проєктом.
Новини С Т С.